Нещодавно був дуже гарний лист, написаний Дональду Трампу від одного з американських істориків, і він сказав, що взагалі-то з економічної точки зору Росія не може зупинити війну. Тому що там, ну, навіть економічний, історичний. Чому? Тому що, якщо згадаємо історію, там тисяча вісімсот дванадцятий рік, там війна з Наполеоном, там війна виграна, повертаються військові, не знають, що їм робити, і оці настрої жили, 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 і призвели до декабристського повстання. Далі Кримська війна, інші, коли військові повертались, вони завжди хотіли щось робити, і треба було цю проблему вирішувати. тисяча дев'ятсот п'ятий рік Японія також програли війну, і настрої були не дуже приємні. Потім, звісно, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, там взагалі революцію зробили. А Друга світова війна, повертаються військові і не знають, що робити, хвиля криміналітету. Тобто я розумію, що ми все це сприймаємо через е, місце зустрічі змінити неможливо, відомий фільм, але ж це лише дуже красиво художньо відображений епізод, але насправді це була велика проблема. Далі Афганістан. Повернення військових до чого призводить? До крим... злету криміналітету, а потім і Радянський Союз розвалився. Тобто Чечня також це стимулювала. І тому Росія розуміє, що зараз зупинити війну, це значить, що отримати проблему в своїй країні, плюс, знову ж таки, економіка тут грає роль. Чому? Тому що коли ви переводите економіки на військові рейки, а Росія, скажімо так, не те, що перевела це, але робить це більш успішніше, ніж Україна, це значить, що зараз військові, які воюють проти України, вони отримують разів десять, якщо не п'ятнадцять більше, ніж вони могли б отримувати в цивільному житті. І зараз, якщо моделюємо ситуацію, що нема війни ніякої наступної, ці люди повертаються додому на зарплати в п'ятнадцять разів менше, але ці люди зі зброєю на руках і досвідом використання цієї зброї. Тобто це дев'ятсот сімнадцятий рік просто один в один.
І без будь-яких запобіжників в плані якихось моральних цінностей і так далі, бо, ну, це маргінали.
Так. Мар...